Атаки так званих невідомих об'єктів на російські авіаційні бази наочно викриває катастрофічний стан справ із російським протиповітряним захистом, зокрема повітряних носіїв ядерної зброї.
Два Посейдона, то, напоминаю, поднимается радиоактивная волна, сравнимая с цунами.
Те, що трапилось один раз, це може бути випадковістю, а те, що починає повторюватись з періодичністю, говорить про систему, яка чітко демонструє наступне. Система ППО ворога дірява. З урахуванням великої концентрації комплексів ППО С-300 та С-400 в районі ведення бойових дій, ворог не в змозі прикрити навіть свої стратегічні аеродроми, які відповідають за підтримку ядерної тріади. Це дуже тривожний сигнал для рашистської армії, адже якщо ви головне не в змозі захистити, то про які успіхи можна вести мову на фронті? Якщо значно зменшується бойовий потенціал рашистської армії, то це допомагає Збройним силам України. Нагадаємо, що вибухи на російській авіабазі стратегічної авіації в місті Енгельс Саратовської області поставили під сумнів здатність повномасштабно виконувати ракетні атаки проти України за допомогою бомбардувальників-ракетоносців.
Долучимо до ефіру ще одного спікера Олег Катков, військовий експерт і головний редактор видання Defense Express. Пане Олеже, добрий день. Як чуєте? Пане Олеже, ще раз давайте привітаємося, тому що поки що ми вас не чуємо. Добрий день.
Доброго дня, дякую за запрошення.
О, тепер чуємо. Прекрасно. Пане Олеже, вчора була ракетна атака по Україні, досить масована, 70 ракет за уточненими даними. Утім, багато хто сподівався, що не сподівався, перепрошую, розраховував, очікував, що перед Новим роком Росія запустить значно більше ракет по території України, або дійсно залишити нас без світла, без тепла. Всі про це говорили, думали, очікували, готувалися. Не сталося. На вашу думку, чому так? Тому що Росія вже не спроможна запустити велику кількість ракет і щоб вони досягли своїх цілей. Або це якийсь такий хитрий план росіян якось приспати нашу увагу, аби ми були не такими пильними.
Мені здається, що менша кількість ракет запуску – це наслідок того, що вперше була така дуже чудова бавовна днями на аеродромі Енгельс, де базувалися літаки, і там, скоріш за все, ця бавовна сталася якраз у той момент, коли удар готувався, вже навіть поховали там офіційно загиблих. Водночас з'явилися вже навіть супутникові знімки цієї авіабази, які були зроблені 29 грудня, тобто вчора. Там, враховуючи те, що з моменту самого прильоту недопалка пройшло вже понад 2 доби, таких слідів руйнувань немає, але справа в тому, що кількість літаків на цій авіабазі, якщо порівнювати зі знімками від 26 грудня перед ще ударом, то вона скоротилась на понад 50%. Тобто Після 26-го, після удару, вони вивели значну частину літаків з авіабази Енгельс і перебазували. Враховуючи те, що аеродромів стратегічної авіації УРФ насправді не так і багато, тим паче для того, щоб приймати літаки класу Ту-95МС, то вони, скоріш за все, їх перебазували на Далекий Схід і вже звідти мали здійснити пуски. І враховуючи те, що вона значно-значно віддалена від території України, то, ну, можливо, не все в них так і вийшло, і не, можливо, дійсно і певна кількість літаків була пошкоджена. Тобто, скоріш за все, саме цей удар зменшив кількість ракет повітряного базування у запуску.
Але, наскільки ми розуміємо, вчора з летовища Енгельс-2 все одно літаки злітали, правильно? Було задіяно це летовище?
Ну, воно могло бути задіяно, але справа в тому, що станом на 29-те там літаки було на 50%. Якщо 26-го було понад 20 одиниць, то на 29-те було десь приблизно 10-11. Причому мова йде про всі літаки, в тому числі з тими, які просто не змінюють своє положення вже як 2 роки, тобто які знаходяться на вльотному стані, з огляду на все.
І також, наскільки я розумію, ускладнює запуски ракети з моря, тому що зараз шторми, ну така пора року, що море штормить, і так само це для росіян певна перешкода запускати ракети.
Ну, я не впевнений, тому що чи може шторм там якось сильно завадити, там, ну, 100% є якісь нормативи відносно можливості коливань при запуску, але мені здається, що все ж таки менше, ніж нам хотілося б, скажімо так. А тут важливий аспект, вони ж знову ж почали, ну, це потрібно про це говорити, справа в тому, що ті ракети, які долетіли до України, це не всі ракети, які вони випустили, знов таки. І дійшло до того, що знову традиційно вже з'явились фотографії з ракетами, які впали ще на території РФ. Причому через те, що їх знімають, фотографують самі місцеві жителі, то, ну, можливо зробити висновок те, що вони впали не так і далеко від житлових будівель. І вже як мінімум одну показали, тобто яка лежить десь у Так.
Ну так, там десь у Волгоградській області, здається, вже були відео. Угу.
Так, тобто і це та сама ситуація, яка повторювалася ще, ну, десь з попереднім ударом, там теж декілька ракет впали на території РФ. Тобто ми повинні розуміти, що вони можуть запускати більше, певна частина з них ще падає на території РФ, тому вони, до речі, доволі часто запускали їх до цього з акваторії Каспійського моря, щоб якщо впало, то, ну, скажімо так, упало просто в воду. А зараз, з огляду на все, почали запускати безпосередньо над сухопутною територією РФ, вони там десь по дорозі падають, і це знов-таки ті, які ще впали лише поряд з населеними пунктами. Скільки там по дорозі все свалилось десь у степах, і ніхто про них не знає, теж під питанням. Тобто віднімаємо результат бавовни, віднімаємо ті ракети, які впали ще по дорозі до території України, і отримуємо той результат, який там мова йшла про 78 чи близько 80 ракет, які долетіли. В перший день йде масована атака, а на другий дострілюють те, що вони не достріляли. Тобто там ті, можливо, ті ракети, які просто не зійшли з направляючих, чи якісь там ті, які не змогли там закласти дані, чи які там просто не здійснили старт, вони їх дострілювали зазвичай у наступний день. Тобто я точно не закладався на те, що от вони відстріляли, можна видихнути і там і як мінімум на тиждень. Тобто це доволі оманлива ситуація, яка може вводити у загрозливу недоцінку ворога. Тобто потрібно ще також розуміти, що окрім крилатих ракет є шахеди. Тобто тут у будь-якому випадку, ні в якому випадку просто не треба ігнорувати сигнали повітряної тривоги, розуміти, що ворог може завдавати терористичні удари, незалежності від наших бажань, <laughs> як мінімум, там, чи оцінок, скільки йому часу необхідно для того, щоб підвісити ракети.
Пане Олеже, і ще у вас запитаю про ракетні ці обстріли, про те, що рахувати ракети ми вже зрозуміли, нема сенсу, наскільки їх там багато залишається. Проблема ж в тому, що вони їх виготовляють, і їхні потужності, навіть якщо вони 30 ракет на місяць виготовляють, це все одно достатньо, аби завдати нам певної шкоди. І це перша частина питання. І давайте спочатку з цим, потім ще одне запитання вам поставлю.
Так, але виготовляють 40, за оцінками Головного управління розвідки Міноборони України, виготовляють 40 ракет типу Х-101 повітряного базування та стільки ж ракет «Калібр» морського базування. Тобто в місяць лише нового випуску до 80 крилатих ракет, які вони можуть використовувати.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.